Нам треба чистити зброю. Після кожної стрільби ми чистимо. Ви ж знаєте, який у нас підрозділ?
Я знаю, так.
Шквал. Ми усі з тюрем, з лагерей.
То я ж хочу, щоб ви Я знаю, так. Ви вже навчалися, тренувалися. Ви вже виходили на бойові виходи, так?
Я вже був, ну, да, вже був. В Вугледарі ми були. У нас що вход, що выход був тяжелый. Мы когда заходили на позицию, у нас разбили нашу бэху. Слава Богу, что все целые остались.
Був перший вихід і єдиний, так, в Вугледар.
Так, Вугледар.
Це якого числа?
Це було 24 сентября.
Тобто це вже останні дні оборони Вугледару.
Да.
У нас наша остання доба випадає.
Ми 7 днів ми були на Вугледарі, тримали, ну, потім просто неможливо було, їх там стільки.
Чому ви вирішили мобілізуватися?
Ой, у меня вообще там все печально так. Я сам с Мариуполя, у меня много погибло родственников в Мариуполе.
На початку повномасштабної війни де були?
Я був, от якраз приїхав у Київ на заробіток, і десь через місяць почалося вже, я не встиг просто виїхати.
Угу.
Вже потім чув по телевізору, з ким мог зв'язатися, там, з друзів, ну, узнавав інформацію від друзів.
Яка стаття?
185 4. Я був на 119 БВК, це Мартусовка. Вот. Срок у мене був 5,5 років.
А це за що?
Та кража. Крадіжка, да.
Тобто ви поїхали на заробітки, але щось не склалося.
Ну, війна почалася, роботи не було, нічого такого не цей, треба було щось їсти. Я у Києві багато людей не знаю, мені не зайняти грошей, нічого. Ось. Документи у мене, з документами проблеми на той час були. Не кредита взяти, ну, в общем, взагалі. Ну, так ось склалось. Ошибся в магазині там чуть-чуть.
А це перша судимість?
Да. Це перше. І, напевно, останнє. Більше я так не ошиблюсь.
Не сподобалося. Коли ви потрапили до війська?
До війська десь в июне. Знаете, мне сравнить даже ни с чем. Я не був ні разу у армії, то есть я не служив. Здесь рай.
<laughs> Вообще рай. Ну,
Це про що ви саме говорите?
більше свободи, гарніші умови, питання, ну, усе набагато краще за тюрму, за лагерь.
Розкажіть, що це за випадок у Вугледарі з вами був?
Ми були на позиції, получається, ми коли заходили, я спригував з БТР, коли підбили, підвернув ногу. Мене одразу на евакуацію. Я відмовлявся, коротше, ні, сказали на евакуацію, тому що я вже записаний. Я пішов на другу позицію на евакуацію.
Ви отримали поранення, так?
Ну, ні, не поранення, я просто підвернув ногу.
Чи чого не
А там такі умови, що, ну, війна, самі розумієте, с больным, с раненым никто не пойдет. Попал я в евакуационную цю групу. Нас десь було чоловік 14. І приїхав на Івакі, на БТРі водитель, його по дорозі підбили. Він вже сліпий, тобто довозив хлопців до точки Івака, сам вийшов, відкрив ці дверцята, щоб хлопці повиходили во время того, як скиди кидали гранати і так далі. Очень хороший малий такой, він молодий, там йому 20 чим-то років. Ну, такой, ну, тут, <laughs> знаєте, такої смілості я, блін, давно не бачив. Він сам все зробив, десь метрів 500 довіз хлопців, відкрив, запустив, аж потім пішов, щоб йому посмотрели очі. Йому розбило очі дуже сильно. Одне око у нього аж м'ясо було видно. І почали потихеньку евакуювати людей. Евак не приїхав, домовились там парами виходити, щоб на точку збору, і там вже з тієї точки евакуюватися.
То ви йому допомогли просто дійти, бо ви побачили, що в нього поранення очей.
Так, я його виводив з Угледару. Ми йшли з ним десь двоє суток під мавіками, під скидами. По дорозі ми ще забирали хлопців, заводили в бліндаж. І цей малий хлопець, <laughs> що мене поразило, він ока одного немає, одно почти заплющено, і він мотав зі мною в посадки тих, кого поранило скидами з другої сторони. Ми забрали, їх було п'ятеро, вони не в ту сторону пішли. Троїх, на жаль, вбило скидами, а двоїх поранених ми забрали, відвели На КСП. Ну, вийшли, слава Богу, там переночували і на утро вийшли. І, слава Богу, дійшли до точки збору, я його довів. Сам чудом живий остався. У мене там контузія маленька. І все. Ну, дзвонив, казав, зробили операцію, ока нема, правда, але живий.
От яка ваша особиста мотивація продовжувати? Ви бачили, що таке Вугледар?
У мене племянники загинули, і жоден з них школу не закончив. Ну, я ж 14, 12 і 6 лет.
Якого віку?
Загинула племянниця, 26 їй було. Куча родственників. Ну, отця з матер'ю в мене нема, я как би сам з інтернату сирота. Ну, родственники, там, браття, сестри таке.
Тобто це діти вашої сестри чи брата?
Це діти моєї сестри, да.
А з сестрою що?
Сестра теж загинула. Вони всі ховалися в драмтеатрі, в бомбоубежище, і туди якраз ударив С-300 перший русский. Я б за родних ще більше погриз би цих, ну, чесно.